Є новина, друзі. Санкції є, зустріч Трампа з Путіним скасована та проблеми. Дослухайте до кінця. Вчора е, спочатку вийшла стаття Wall Street Journal, що нібито дали дозвіл бити ракетами, але про це трошки пізніше. Потім виходить міністр фінансів С Ш А і каже, що сьогодні будуть введені санкції, або сьогодні, або завтра ми все оголосимо проти росіян. Ну, зразу стало зрозуміло, що зустрічі в Будапешті між Трампом і Путіним саміту не буде. А це означає, що Путін далі виставляє свої ультиматуми, ну і намагається добитися якби своїх е, цілей. І от вийшов Трамп далі і розповідає, що, е, по-перше, санкції введені проти Лукойла і Роснефті, і ще там двадцять чотири дочірніх компанії. Це серйозний удар по росіянам, не смертельний однозначно, але серйозний, тому що якраз на нафті вони заробляють найбільше грошей. Там треба розбиратися, тому що в них тіньові схеми, яка компанія куди постачає. Але це однозначно удар. Також треба додати туди, що вчора нарешті, нарешті ця багатостраждальна Європа прийняла оцей пакет дев'ятнадцяти санкцій. Це теж удар, тому що там відмова від С П Г, ну хоча б через рік, бо вони хотіли до двадцять восьмого року. І Трамп почав розповідати, що зустріч скасована, він прямо сказав, що Путін хоче отримати все, що він так підозрював, що Путін хоче отримати все. Ну, знаєте, він взагалі людей не вміє читати, він вже там вісім чи дев'ять місяців підозрює Путіна. Ну, а то і так всім зрозуміло. І е, С Ш А не хоче, щоб Путін отримав м, все. Трамп е, от у відповідь на цю статтю Wall Street Journal про ракети сказав, що американських ракет немає, томагавки якби надавати не будуть, тому що важко ними управляти, цими томагавками. І зброю ми Україні не продаємо, а продаємо зброю е, НАТО. А НАТО там далі займається, і я не контролюю, куди б'є Україна. Ну, Україна, напевно, б'є, він каже, європейськими ракетами. Для правди треба сказати, що е, С Ш А надають дозвіл. Е, Просто раніше дозвіл надавав міністр оборони Гегсет, і він забороняв Україні бити по російській території е, ракетами, які навіть в Європі виробляються від НАТО. А зараз дозвіл передали надавати командувачу по НАТО Гринчуку, і він ці дозволи надає. Тому тут Трамп, як кажуть, маніпулює. До речі, при вводі санкцій Бессент, міністр фінансів, закликав Путіна до припинення вогню. Тобто припинення вогню, ну, полегшить ситуацію Путіна однозначно. І, ну, якби ситуація переходить знов в позицію тиску на росіян і з боку Європи, і з боку С Ш А. Однозначно, це не смертельний тиск. Чому? Тому що нема вторинних санкцій. Якщо б були от такі вторинні тарифи, які по Індії, які спрацювали, Індія вже не купляє, ну, на тридцять чи на сорок відсотків вже скоротила закупівлю російської нафти. А це п'ятнадцять відсотків всіх грошей росіян. Це серйозні кошти. Якщо би так само сталося з Китаєм, ну, зараз, наприклад, навіть перед зустрічю з Сі Цзіньпіном Трампа, яка має відбутись тридцять першого жовтня, то, ну, це би був набагато серйозніший удар. Але, як на мене, те, що Трамп ввів санкції саме перед цією зустрічю з лідером Китаю, це теж фактор, тому що однозначно і Трамп, і Сі Цзіньпін будуть говорити про завершення війни, тому що ключ до завершення війни проти нас, агресивної Путіна, він в Китаї однозначно. Тому що якщо Китай не буде постачати запчастини відповідні, речовини відповідні, Путін не зможе взагалі воювати. Трамп блокує гроші, Китай блокує запчастини, блокує оці всі подвійні відповідні продукти, які е, закупляє Путін. Ну і на рахунок ракет, от ця ситуація не зовсім, розумієте, тому що ну, нам прямо сказали, що ракет американських не буде. Європа, ми бачимо, ну вона імпотентна, ці Тауруси давним-давно треба передати Storm Shadow, я про це постійно говорю, але цього немає. І як на мене, знаєте, зараз от на шпальти газет всього світу ну, мають вийти, це для нашої влади, ракети «Фламінго», «Сапсан», «Нептун» і показати, що вони є, і нанести серйозніший удар по російським підприємствам. І це буде, знаєте, подвійний удар е, по Путіну, і, можливо, він піде на перемовини. До речі, Трамп е, в своїй промові він сказав, що він відчуває, що Путін готовий е, вже піти на якісь поступки і перемовини. Але, ну, якби вимахується. Тому ці санкції введені, він відчув, що саме час. Ну і коротко, розумієте, чому Трамп вже не може, навіть якщо він там, ну, ймовірний агент Краснов, та, або просто він любить Путіна, або йому там щось невигідно, бо Путін йому щось пообіцяв, він вже не може чекати. Чому ці санкції введені? Тому що вчора е, демократи взагалі заявили, що Трамп, е, він е, президент С Ш А, який веде, веде себе як голова організованої злочинної групування, забирає гроші платників податків, займається е, корупцією, і вибори, як то кажуть, стартували повним ходом. І зараз, якщо він програє вибори, а рейтинг в нього катастрофічно поганий, ну, це буде провал, тому що це ж навіть може призвести і до імпічменту, і до кримінального переслідування Трампа, і всієї родини, чого він так не любить і боїться однозначно. Тому він і почав діяти. Ну і ще нюанс, можете подивитися вчорашнє відео про кіно Путіна для Трампа, оце ядерне, воно спрацювало. Воно спрацювало, тому що Трамп про ракети два рази говорив, що ми не постачаємо зброю, ми продаємо НАТО. Тобто Трамп боїться ядерної ескалації. Хоча, як на мене, це все фуфло. Путін блефує. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.